Андрій Савенко пішов на війну добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Він став одним із перших, хто почав розвивати напрямок Б П Л А у головному управлінні розвідки після початку повномасштабки. Як йому вдалося F P V-дроном за п'ятсот доларів знищити російський танк за мільйони, про започаткування перегонів на F P V-дронах для військових, та які враження на нього справила столиця під час лікування у шпиталі. Дивіться.
Дивимось в інтерв'ю, і е, після цього новини Т С Н. Соломія Вітвіцька. Залишайтесь з нами, будуть актуальні свіжі новини.
Друзі, вітаю! Мене звати Наталія Островська і сьогодні мій гість Андрій Савенко, підполковник Головного управління розвідки. Ви знаєте, що розвідники не часто показують своє обличчя і можуть розповідати про спецоперації. Але сьогодні ми маємо унікальну можливість. Дякую, що сьогодні з нами.
Добрий день.
Пане Андрію, я знаю, що ви останні тижні у Києві, в шпиталі, на лікуванні. Як зараз самопочуття ваше?
Самопочуття чудово, настрій бойовий, але, на жаль, потрібно робити протезування правої кінцівки.
А що сталося? Поранення отримали? Як це відбулося?
Часом Яру отримав поранення, від, був приліт F P V, потім евакуація, тяжка контузія, яка потягнула за собою дві операції, на жаль, які не допомогли. І зараз чекаю на протезування правої кінцівки.
Ви за ці тижні, поки в Києві, які враження отримали від перебування тут? Напевно, ви бачили, що в той день, коли потужно летіли шахеди по столиці, в київському клубі двіжували під російських реперів. Я до останнього сподівалася, що це і ПСО російське, але блогери вже провели розслідування, вони заходили на акаунти тих, хто був учасником цієї вечірки. Ви як військовий, як реагуєте на такі відео?
Моє особисте ставлення негативне, тому що, ну, я не розумів, як під час е, такої війни можна гоцати під російську музику чи взагалі спілкуватись навіть російською мовою.
Ви ж самі з півдня України говорили російською мовою.
Так.
Як відбувся перехід? Коли?
Дуже швидко відбувся перехід у двадцять другому, двадцять другому році. Російська мова в моїй родині табу.
Давайте тепер про вашу особисту історію. Ви були одним із перших, хто розвивав напрямок Б П Л А у головному управлінні розвідки. З чого починали і що зараз? До чого прийшли?
Початок ознайомлення з напрямком Б П Л А в мене відбувся в березні двадцять другого року. Тоді я отримав легке поранення, перебуваючи в шпиталі, почув розмову двох бійців, які розповідали про групу, що знищила на Ірпінському напрямку двадцять вісім одиниць техніки.
Е, Я особисто поїхав з однією з наших груп, подивився, як це все працює, був дуже вражений, коли хлоп'ята, група з п'яти чоловік знищила тоді два Б Т Р. І зрозумів, що на цьому потрібно акцентувати увагу.
Куди пішли далі? Тому що ви ж військовий, вам потрібні гроші на те, щоб розвивати цей напрямок.
Е, Пішов особисто до командира, е, розповів йому, отримав від нього згоду розвивати цей напрямок і почав працювати, шукати фінансування. Знайшлись цивільні особи, які мене підтримали, і перші F P V, саме дрони, ми почали виготовляти в червні місяці двадцять другого року.
Самі.
Самі.
Як вдавалося і літати на них, і ще й виробляти, коли встигали?
От проблема була в тому, що, на жаль, пілотів на той час було дуже-дуже мало. Створили курс по навчанню, створили виробництво і почали готувати пілотів і виготовляти F P V-дрони.
Ви знаєте особисто Кирила Буданова.
Так.
Давно бачили його.
Дуже давно. Він дійсно професіонал своєї справи, який живе розвідкою і дуже гарно в ній розуміється.
Питання, як він змінився за ці три роки війни, не дуже актуальне до вас.
Е, мабуть, ні.
Коли бачили, які враження на вас справляв, який він, Кирило Буданов?
Таким, яким я його знав раніше. Патріот, професіонал своєї справи.
Ви знаєте, що він доволі молодий керівник головного управління розвідки.
Так.
У вас, в вашому підрозділі багато молоді, і чи немає ейджизму у вас?
Молоді багато, і, скажу більше, молодь е, більш адаптована до напрямку Б П Л А.
Вони грали в комп'ютерні ігри?
Так, да. Вони грали, вони грають, вони грали в комп'ютерні ігри, і тому вони швидше, е, швидше навчаються, краще застосовують.
А яка найжирніша ціль була? Що вражали і вважаєте своїм найтоповішим вчинком і досягненням?
Найжирніша ціль особисто моя – це танк.
Який саме?
Не пам'ятаю.
Це скільки він мільйонів коштує і скільки дрон той коштував, яким ви вражали?
Дрон п'ятсот доларів.
А танк російський багато мільйонів.
Да, він здетонував, тобто повністю зруйнований.
Ви з дві тисячі чотирнадцятого війську, як я вже зазначила, прийшли з спорту. Ким себе бачите далі в цивільному житті?
Ще не задумувався над цим, але, ну, мабуть, щось пов'язане зі спортом. Зараз ми створили дуже цікавий напрямок, це військово-технологічні види спорту. Він офіційний, де Є напрямок змагань, перегони на F P V-дронах. Він буде дуже цікавим. Також це як і один з елементів реабілітації для військових.
Це безпосередньо ветерани беруть участь в таких перегонах.
Беруть участь всі, але дуже велика кількість ветеранів.
Вже проводили?
Уже провели п'ять змагань в минулому році.
Скільки там було учасників долучилися?
Дуже багато. І кількість їх неймовірно швидко зростає.
Тобто вони там і, і спілкуються, нові знайомства заводять, так?
Так, вони спілкуються, вони е, приймають участь, вболівають один за одного, там, командні е, види спорту, особист, особистий залік.
Я в соціальних мережах своїх запустила такий флешмоб, коли побачив військового, зараз ви бачите відео, побачив військового, що треба робити. Не очікувала, що такий буде сплеск і популярність набуде це відео, репости, перепости. Люди кажуть, що м, часто бачать людину в формі, але не знають, як підійти, чи треба дякувати, чи треба якась особлива увага. Ви за своїми відчуттями скажіть, треба підходити до вас, чи треба дякувати?
Людина сама вирішує, що їй робити.
А вам як би було приємно?
Можливо, достатньо просто посмішки.
Ось такою, так?
Да.
Ось так от. Дякуємо вам.
Дякую.